Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Під прицілом. У минулому відео, десь тут буде посилання, ми з вами розбирали інфоциганство. І я вам пообіцяв купити та пройти курс відомого блогера, а з недавніх пір ще й співака Олександра Волошина. І я його придбав. Курс із SMM за $20. Хто не знає, SMM-спеціаліст – це та посада, яка займається просуванням вашого бізнесу у соціальних мережах. Створює контент, рекламу, шукає нові ідеї для вашого бізнесу та веде ваші соціальні мережі. Тож, що нам пропонує Олександр як результат проходження його курсу з SMM? Навчись просувати бізнес в інтернеті і почни заробляти вже з цього місяця? Звучить дуже привабливо, чи не так? Але погнали розбиратися, чи дійсно цей курс може претендувати на оволодіння професією SMM-спеціаліст. Увесь курс складається з 4 модулів. В перших двох модулях по 3 уроки і у останніх двох модулях по 2 уроки. Перший модуль є повністю вступним, тож ніяких корисних порад або лайфхаків для SMM-менеджера ми в ньому, на жаль, не побачимо. Другий і третій модулі присвячені таким соціальним мережам, як Instagram та TikTok відповідно. Ну а в четвертому модулі нам ніби розкажуть, що нам робити з тим багажем знань, які ми отримали після проходження курсу, і як далі ними розпоряджатися. Поїхали розбирати. Починаємо модуль перший. Урок перший. Введення в курс і одразу ж опис уроку. Історія Олександра Волошина, як хлопчик з бідної сім'ї став блогером, мільйонником, бізнесменом і всі досягнення цього світу. Перший Мерседес, перший айфон і так далі. Тривалість цього уроку 15 хвилин, але насправді я б цей урок назвав як 15-хвилинна мастурбація Волошина на самого себе. В черговий раз розповідаючи, який він крутий, класний і чого він досяг. Тож дивимось короткий огляд.
Смотря на какой вы креатив пришли, зацепить вас максимально, чтобы
Дивлячись, на який креатив ви пішли, каже Олександр. А на екрані в цей час ми бачимо напис «Вітаю тебе на цьому курсі». Тобто перший урок є однаковим для всіх його курсів. Ну правильно, а нащо заморачуватись десь в 10 разів більше, якщо можна просто зробити спільний урок, в якому ти будеш вихвалятись своїми досягненнями. Тут я не можу не заспойлерити, тому що, друзі, ті знання, які ви отримуєте після проходження цього курсу, можна абсолютно безкоштовно знайти в інтернеті. Є купа крутих YouTube-каналів від SMM-менеджерів, спеціалістів, так? Або якщо ви вже хочете купити за гроші якийсь продукт, то є купа українських освітніх платформ, які надають набагато більше інформації і набагато більше занурюють вас у професію SMM-спеціаліста, ніж цей курс за такі самі кошти.
Спеціально не називаю ніяких назв каналів, ні платформ, нічого, аби мене не звинуватили в тому, що я записую цей ролик чисто для того, аби прорекламувати ці платформи та виокремити їх з-поміж інших.
Будет очень много крутой информации, которая поможет вам абсолютно без вложений зарабатывать деньги в интернете.
Інформація, що дозволить вам без вкладань заробляти. От якби він сказав, що на курсі ви отримаєте базові навички для перших кроків у SMM спеціальності, взагалі ніяких питань до нього б не було. Але такий слоган не продає, і ніхто не захоче купити такий курс за $20. Тому треба щось більш привабливе. Ось він і знайшов вихід.
Потому что тут есть много материалов дополнительных, которых вы захотите купить, к примеру, да.
Пам'ятаєте, у минулому випуску про інфоциганство я казав, що одна із ознак інфоциганства – це намагання закрити вас у постійному такому колообігу курсів, рекомендуючи вам купити ще один курс, ще один, ще один курс. Ось це вам яскравий приклад цієї ознаки.
Кто-то полный курс наш, да, который я буду подробно также рассказывать.
Вже ми дізналися, що є якийсь інший курс. Але те, що ми придбали якийсь кастрований курс, на жаль, ми дізнаємось тільки після оплати цього курсу. До цього ніякої інформації про те, що це не повний курс, не було.
Дайте просто себе возможность поверить в то, что сейчас будет чудо.
Буде чудо. Ну, я особисто одне чудо вже бачу. Ну, а тепер переходимо до вихвалянь Олександра.
Друзья, прежде чем мы перейдем к конкретным действиям, я хочу, чтобы вы узнали обо мне несколько фактов.
Думаю, час завершити цей урок, тому що нічого нового ми не почуємо. Був бідний, піднявся, заробив гроші, а тепер хоче доброзичливо поділитись цим успіхом з усіма, щоб всі стали багатими і крутими. Урок 2. Що таке SMM-менеджер? Доцільно було б про це розповісти у першому уроці, але курс же ж треба розтягнути водою, тому що якщо прибрати всю воду, то тривалість курсу буде максимум 30 хвилин і ніхто не захоче його придбати.
Мы это как бы разбираем на курсе по там товарке. Если будет желание, посмотрите, также у нас есть на платформе.
О, тепер якийсь курс по товарці вже пропонують. Ви навіть не уявляєте, наскільки часто і скільки разів на протязі усіх цих уроків лунають заклики придбати якісь інші курси. Вже навіть я боявся не втриматись і не придбати якийсь із них. І, до речі, якщо вам цікава така тематика, то обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, і ми, можливо, зробимо, ну неможливо, а точно тоді ми зробимо огляд на ще якийсь курс. Можливо, Олександра, а можливо і не Олександра. Освоїти професію SMM може навіть дитина. Що? Це просто такий плювок усім SMM-спеціалістам, які постійно вдосконалюються, постійно знаходяться у пошуках ідей для свого контенту, які постійно слідкують за трендами, що я просто навіть не хочу це коментувати. Людина просто принижує спеціальність, якою нібито хоче вас навчити.
А SMM-щиков сейчас толковых нет.
SMM-ників толкових немає. А як же ті, що пройшли вже твій курс, Олександр, а?
Это Юра Кохан.
Да, вот его результаты.
Знову нам демонструють приклад 15-річного Юри Кохана, про якого ми вже говорили у минулому відео, та піддали сумніву те, що це реальний учень та реальний коментар. Переходимо до уроку 3. Це вже спільний урок Олександра та його учениці.
Причем взяла не самый дешевый пакет, а взяла с наставниками.
Так, з наставником.
Хорошо.
Знову нам учениця розповідає, як важливо придбати ще один курс від Олександра.
У меня тут написано, что на ведение у тебя уходит примерно 2 часа в день. Правильно ли тут все написано?
Так, правильно.
Спитайте у будь-якого кваліфікованого SMM-спеціаліста, і він вам скаже, що для ведення навіть однієї сторінки 2 години на день – це дуже мало. Особливо, якщо ти займаєшся розробками контент-стратегій, сторітелінгами, аналізом ринку, аналізом конкурентів, то це займає майже весь день. Тому SMM-спеціальність – це така ж сама спеціальність, яка потребує повного робочого дня. І нормальним SMM-спеціалістом ти будеш, якщо ти віддаєшся своїй роботі так само, як лікар, вчитель, тобто там 8-годинний робочий день, так, ти зранку до вечора повністю працюєш свій робочий день. І так, такий важливий етап роботи SMM-спеціаліста, як надивленість, це теж можна віднести до роботи. Хоча ти просто маєш гортати стрічку, так, дивитися, що зараз в тренді, обирати якісь цікаві кольори, поєднання, шрифти і все інше, це теж робота.
То есть, как бы способов, которые я давал по привлечению клиентов, платных, бесплатных, тебе хватает для того, чтобы создать поток.
Так, звичайно.
Знову ніякої конкретики, лише реклама, реклама і ще раз реклама. Ну що ж, ось ми і завершили перший модуль, і що він нам дав? Я, наприклад, зрозумів, що SMM-спеціальністю може володіти навіть дитина, працюючи 2 години на день, заробляти при цьому від $500, але для того, аби оволодіти цією навичкою, нам необхідно придбати ще один повний курс. Да уж, сподіваюся, у наступних уроках буде якась більш конкретна інформація та більш корисна. Ну а ми починаємо другий модуль, присвячений Instagram. Поїхали! Перший урок триває 15 хвилин, але перші 6 хвилин про себе та про свої досягнення розповідає наставниця, яку Олександр запросив для спільного ведення цього уроку. І нарешті з 7-ї хвилини щось почалось по суті.
Крок перший: нам потрібно знайти конкурентів. Як ми будемо їх шукати?
Крок перший – проаналізувати конкурентів. Ура! Після більше ніж години перегляду цього курсу, ми почули нарешті хоч одну пораду, яка дійсно має місце у SMM-спеціальності. Аналіз конкурентів – це дійсно важливий етап у будь-якому розвитку бізнесу та SMM-спеціаліста як спеціаліста.
Ми не забуваємо швиденько проглянути сторіси та рілси. Якщо якісь рілси залітають, відразу ми їх собі там зберігаємо і помічаємо.
Але чомусь у цьому уроці аналіз конкурентів звівся до плагіату у конкурентів.
Выписывайте, смотрите, что это за идея, и применяйте эту идею в своем бизнесе.
Видите, допустим, что какой-то товар, да, определенно сфотканный, определенной категории, определенный цвет вызывает там цена, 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 цена. Вот этот товар можно использовать для того, чтобы показывать его в сторис.
Побачили у конкурента Reels, що залітає, збережи та перезніми. Побачив товар, що набирає лайки, вистав його у себе. Ну це не аналіз конкурентів, ну come on. Отже, давайте подивимось, які ідеї ми взяли за підсумками цього уроку. Мінімалістичний текстовий лого, чергування ракурсів і кадрів, бежеві кольори, які ідеально поєднуються. Чим мінімалістичніше, тим дорожче. Ну окей, ці пункти мають право на існування, але не варто забувати про те, що SMM – це про індивідуальність. І насправді в SMM спеціальності у веденні будь-якого бізнесу все дуже індивідуально. Рухаємось далі, і у нас урок аж на 37 хвилин, ну все. Напевно, я зараз вийду з такою валізою знань, що просто не зможу її утащити.
Правильно?
Так, давайте оберемо нік.
Тобто перший крок був аналіз конкурентів, тепер другий крок у нас – це обираємо нік. Відзначу, що досить нормальні поради, реально нормальні поради щодо того, як правильно обирати нік для того, аби він був і запам'ятовувався, і читабельним, і легше було знайти ваш бізнес у соцмережі. Тож цей крок ми зарахуємо як успішний.
Буде.
Подбираем аватарку.
Крок 3. Підбираємо аватарку.
На аватарці мають бути товари, які мають найбільший попит.
Порада, яка мене просто вбила. Поставте на аватарку той товар, який у вас найбільше продається. Тобто, якщо у мене магазин одягу, але найбільше у мене продаються труси, то я маю на аватарку вліпити труси. Ну, виглядає це так. Бачите, яка крута порада і всього за $20.
Ідемо далі, пишемо ім'я, да, пишем имя аккаунта.
Крок четвертий. Пишемо ім'я профілю. Як людина, що трохи розбирається в SMM, можу сказати, що більш-менш вдала порада, зарахуємо з натяжкою, але зарахуємо, є щось корисне в цьому.
Вы идете у конкурентов и берете то, что у них.
І знову нам потрібно йти до конкурентів. Але є ще більш абсурдна порада – це порада про шпигунські програми.
В целом, конечно, есть самый охуенный способ, о котором мы тут рассказывать не будем, это спай-сервисы шпионские, да, на которых мы рассказываем уже на курсе «Деньги не спят».
Як можна зробити людину SMM-спеціалістом, якщо на самому першому етапі навчання ви даєте лайфхаки щодо полегшення його роботи шляхом шпигунських програм? Але, звісно, назви шпигунської програми вам теж не кажуть, тому що про неї будуть говорити на іншому курсі, тому готуйте ваш гаманець та діставайте звідти гроші для того, аби купити інший курс.
Да, и она правильно вписала имя, и у нее просто с имени, с поиска пришло заказ на 45 комплектов вот, термобелизны И она сделала плюс 16 тысяч гривен.
Ось вам знову приклад дива з ученицею Волошина.
А теперь переходим к шапке. Смотрите, есть
Крок п'ятий. Складаємо шапку профілю.
я как бы на курсе «Деньги не спят» говорю о том, что если вы,
Знову реклама курсу «Деньги не спят», де з вами будуть ділитися секретами.
во-первых, проанализируйте конкурентов, что у них в шапке. Вы когда заходите к конкурентам, вы сразу же понимаете,
Зрозуміли? Дивіться у конкурентів, яка у них шапка профілю. Взагалі, нащо робити курс про SMM, якщо можна просто сказати, підіть до конкурентів, подивіться, як у них оформлено все, починаючи від аватарки до стрічки з постами, і зробіть собі таке ж саме.
просто как развивать себе эстетику, понимание эстетики. Подпишитесь на блогеров. Там
Ну, хоч про надивленість сказали, тому що це дійсно є дуже важливим інструментом в роботі будь-якого SMM-спеціаліста. Ну і все, урок завершено. На уроці нам пояснили, як обрати аватарку, як створити нік та як оформити шапку профіля. В принципі, я не знаю, що можна зробити з цими знаннями. Я так розумію, що ми після наступного року ми маємо бути вже готові до роботи в Instagram, тому що завершується етап про Instagram. Завершується блок лекцій про Instagram. Але я так розумію, що заробляти гроші ми маємо на створенні Instagram-сторінки і більше нічого. Урок третій. Упаковка профілю, сторіс та стрічка.
І головне, щоб вони мали спільний дизайн. Ну і, звісно, відповідали нашій загальній візуальній концепції.
Мені так подобається, як вони аналізують дизайн аватарок, дизайн обкладинок для highlights, але жодного разу не дають своїм учням жодного інструмента, там, програми або сайту, на яких вони можуть робити свої креативні ідеї, дизайни, підбирати шрифти, підбирати відтінки, поєднувати кольори для того, аби зробити дійсно якісну картинку.
у нас тоже еще один скрин, что Саш сделал закрепленку по триггеру, о котором ты рассказывал, плюс 3-4 заказа в день чисто с одного хайлайтса.
І знову історія про ученицю, яка заробила, зробивши гарні обкладинки для highlights.
Я хочу, ну, акцентировать внимание, что мы этому всему вас учим.
Тобто дуже гарно. Да, навчимо, да.
Мы учим, как их делать, да, конкретно «Деньги не спят», учим, как дизайн это сделать.
Всі 33 хвилини йде реклама курсу «Гроші не сплять». Це просто жесть.
Друзья, переходим к визуалу ленты постов. Тут элемент как сторисы, как шапка, как актуальная, как все, то есть, ну, как бы еще более важнее, наверное, один из
Візуал постів.
Так.
ключевых, скажем так.
Ні, Сашо, ти живеш не у 2010 році, коли важливою була стрічка. Зараз кожен SMM-спеціаліст тобі скаже, що набагато важливішим в Instagram саме є розділ Stories. І всі більше уваги приділяють саме розділу Stories, а не постам і стрічці.
Ну, окей, вона там глянула шапку, все зацікавило, вона гортає далі. І у вас є, наприклад, там, ну, 5 секунд.
Нічого немає конструктивного, просто показали зразок гарно оформленої стрічки і негарно оформленої стрічки. А як вам її оформляти, це вже ви йдіть і розбирайтесь самі. Дивіться у конкурентів.
Розділ про TikTok я навіть не починав дивитись, тому що вважаю, що це марно витрачений час. Тобто, на прикладі Інстаграму ми вже можемо підвести певні підсумки, щоб проаналізувати, чого ми навчились саме в Інстаграм. Що нам обіцяли на початку курсу? Що після курсу ми зможемо відкрити бізнес без вкладань та заробляти від $500 на місяць. Чого ми навчились на цьому курсі? Створювати інстаграм-сторінку. Якби Олександр зробив чесно і сказав, що на цьому курсі ви оволодієте базовими навичками з SMM спеціальності, з соціальних мереж для того, аби далі їх вдосконалювати та розвивати себе як SMM-спеціаліст, то я б жодних питань у мене б не виникло. Але ж нам обіцяли золоті гори, по суті, а на виході ми не маємо нічого. Жодного слова про додатки для створення креативів та створення контенту для цих соціальних мереж. Жодного слова про сторітелінг, жодного слова про портфоліо, яке необхідно кожному SMM-спеціалісту, і портфоліо – це те, за що беруть SMM-спеціаліста на роботу, так? Жодного слова про особливості ведення кожного бізнесу, якісь ідеї постів, категорії, там, розділи, так? Про це нічого нам не розповіли. І взагалі жодного слова по фактам, тому що тільки реклама інших курсів і вода, вода, вода. Ну що ж, друзі, отакий розбір курсу від Олександра Волошина з SMM у мене вийшов. Нагадую, що поділився своєю думкою з тим, що я виніс з цього курсу. Можливо, для когось він є корисним, тому не маю нічого проти. Будь ласка, якщо комусь після перегляду цього відео захочеться придбати цей курс, то я нічого не маю проти. Ну а ви підписуйтесь на наш канал для того, аби побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!